Служба безпеки України відреагувала на заяву керівника КДБ Білорусі, який обіцяв протидіяти міфічним терористам з України, водночас погрожуючи київським лікарням. Служба безпеки України закликає сприймати будь-які заяви білоруських спецслужб як інформаційно-психологічні операції, що грають на руку Ерефії. У відомстві також нині зазначили, що в умовах повномасштабної війни і українські спецслужби, і представники місцевої влади реагують на кожну потенційну загрозу. І відтак нині вжито усіх заходів, необхідних, аби знівелювати будь-які негативні наслідки навіть теоретичної небезпеки. Отже, ми нагадаємо, що вчора голова КДБ Білорусі у своєму виступі на з'їзді Всебілоруських народних зборів назвав адреси двох київських лікарень. Генерал Іван Тертель сказав, що в цих закладах начебто переховуються терористи. Давайте заслухаємо.
Все эти лица, их деятельность и планы комитету известны. В борьбе с терроризмом действуем по законам военного времени решительно и без колебаний. Среди террористов и их пособников есть и убитые, и раненые. Без сомнения, всех их постигнет заслуженная кара, даже несмотря на то, что своим логовом они избрали киевские больницы по адресу Богатырская, 30 и 32, где фактически спрятались за спинами больных детей.
Після цього у Києві було оголошено про термінову евакуацію усіх пацієнтів саме з цих медичних закладів. Як повідомили у КМДА, це було пов'язано із загрозою ракетного удару. Місто також звернулося до СБУ та Міністерства охорони здоров'я за допомогою та поінформувало про заходи, які вживає для збереження життя киян. І також нагадаємо, що ворог вже завдавав ударів по медичних закладах Києва. У січні цього року російська ракета влучила у столичний реабілітаційний центр, в якому лікувалися поранені українські захисники. Тоді внаслідок обстрілів постраждалих не було, адже пацієнтів вдалося вчасно евакуювати і зазначається, що частина будівлі була пошкоджена. Ворожа ракета не вибухнула, але застрягла у підлозі першого поверху. Також у грудні минулого року російські окупанти обстріляли столичну дитячу лікарню. Внаслідок атаки постраждали 53 особи, із них шестеро дітей. А у червні минулого року ворог атакував балістикою поліклініку у Деснянському районі Києва. Уламки ракети впали на будівлю дитячого медичного закладу. І тієї ночі в столиці загинуло троє людей.